З вами Avtogradus. Сьогодні на огляді у нас буде масляний радіатор від компанії Nissens з каталожним номером 90606, який підходить до автомобілів ВАГ-групи AUDI, SEAT, SKODA, Volkswagen. Оглядаємо пакування. Nissens – це данський виробник, але бачимо, що деталь вироблена в Китаї, Made in China. Тобто, ну, по всім параметрам, по всім нормам якості вироблено в Китаї. Каталожний номер, бренд Nissens. Один з найпопулярніших виробників по радіаторній темі. Оглядаємо пакування. Бачимо, ущільнення є в комплекті. Так. Сам радіатор алюмінієвий. Якщо заглянути до середини, бачимо кількість ребер. Їх є 6, можна сказати, 6 рядів охолодження. Так. На самому радіаторі є наклейка Nissens, каталожний номер дублюється. Такі заглушечки стоять. Давайте зараз поміряємо, який діаметр у нас вказано патрубка. 16. Так, а внутрішній, ну, внутрішній, в принципі, це не так важливо, але переміряємо. 12, внутрішній 12. Повністю відповідає оригінальним номерам VAG, таким як 078 117 021А. Перелік всіх каталожних номерів оригінальних буде в описі карточки товару. Переходьте за посиланням під цим відео, ви попадете прямо на карточку товару. Якщо бажаєте замовити дану позицію, переходьте за посиланням, замовляйте. Якщо потрібно інші радіатори на інші марки, то скидайте нам VIN-код, ми вам підберемо. Ми являємося платниками ПДВ, відправляємо день в день новою поштою. Всім дякую за перегляд, гарного дня, до побачення. З вами Avtogradus. Сьогодні на огляді у нас буде масляний радіатор від компанії Nissens з каталожним номером 90606, який підходить до автомобілів ВАГ-групи AUDI, SEAT, SKODA, Volkswagen. Оглядаємо пакування. Nissens – це данський виробник, але бачимо, що деталь вироблена в Китаї, Made in China. Тобто, ну, по всім параметрам, по всім нормам якості вироблено в Китаї. Каталожний номер, бренд Nissens. Один з найпопулярніших виробників по радіаторній темі. Оглядаємо пакування. Бачимо, ущільнення є в комплекті. Так. Сам радіатор алюмінієвий. Якщо заглянути до